Я хочу запропонувати подивитися, розглянути, що ми маємо на увазі, коли говоримо про прийняття, приймати, прийняти. Тому що часом чую різні інтерпретації. Хтось каже, що це зрозуміти, як це. Хтось каже, що це полюбити, що це має сподобатись. Для мене прийняти – це такий нейтральний, але водночас емоційний, чуттєвий, не знаю, факт визнання, факт включення чогось у мою емоційну реальність. Саме емоційну. Тому що з емоцій я вже буду мати якийсь намір, якусь інтенцію, якийсь імпульс, що з цим далі робити, власне, як до цього ставитись. Я не просто так тримаю горнятко з кавою, тому що я хотіла через каву проілюструвати. Я знаю, що таке кава, але тільки коли я тримаю її в руці, відчуваю її температуру, вагу горнятка, об'єм горнятка, включившись в неї емоційно, бо я теж можу тримати і пити каву автоматично, не переживаючи її смак. Тільки включивши її, власне, в емоційну реальність, встановивши з нею такий певний зв'язок, я можу прийняти, ага, це кава. Вона отак пахне, вона отак важить, вона отаку температуру має. Що я хочу? Далі насолоджуватись просто теплом кави в руці, зробити ковток, випити всю разом, відставити, тільки, власне, прийнявши її в емоційну реальність, я можу свідомо вибрати, що я хочу, який далі мій намір, що я хочу з нею зробити. Я її відставлю зараз, тому що я більше хочу зосередитись на прийнятті. Власне, я її прийняла, я її включила в свою реальність. І далі я вибираю, що з нею робити. Як до неї ставитись? Чим вона для мене в цей момент є? Надавати сенсу. І прийняття, мені здається, таким дуже базовим, важливим, тому що тільки прийнявши, власне, відчувши, яка вона, в цьому випадку кава, я запускаю оці внутрішні процеси про а що далі. І прийняття – це, власне, цей початок свідомого контактування.
Бо я часто чую про те, що люди говорять про важливі для них речі, але от не починають контактувати. Скорше з голови, з якихось ідей намагаються з ними щось зробити. Що я маю на увазі? Люди не приймають втому. Бо якщо я приймаю і відчуваю весь спектр переживань, які пов'язані з цією втомою, з'явиться намір, з'явиться інтенція щось з нею робити. Бо якщо я говорю про втому як про щось абстрактне, що є в моєму житті, ну, от є кава, от є втома, от є ще щось. Вони існують поки що тільки в образі ідей, понять. Я не приймаю їх в світ емоційного переживання. Я можу не приймати, що мені з чимось важко справлятись, чи навпаки, що я з чогось умовно виросла, що це вже не дає задоволення, не дає якоїсь радості, не приносить того драйву, тої цікавості. І, можливо, власне, якщо я прийму, що я з чогось виросла, з'явиться якась інтенція, намір щось змінити. Але не з голови, а, власне, з цього переживання. Як воно? А, я можу не приймати в емоційний світ, я можу знати когнітивно, що я на щось не впливаю, але не приймати це, власне, своє безсилля. Можу не взаємодіяти з тим, що на якісь речі в моєму житті я не маю впливу. А тільки прийнявши, власне, відкривається цей спектр переживань, з яких можна вибрати, власне, якусь наступну дію, наступний крок. Чи навпаки не приймаю якийсь рівень відповідальності, а говорю про ситуації, які стаються. От вони якось там стаються, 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 вони мені там подобаються чи не подобаються, іначе вони самі, а насправді в тому, що вони стаються, є вплив того, що я щось роблю, щоб вони ставалися саме такими. Власне, якщо подивитися на прийняття як на включення в емоційну реальність, оцей побудова зв'язку з чимось, воно є, визнання цього факту, що воно є, і воно є у всій мені, не тільки в когніції, не в ідеї, не тільки в тілесному відчутті, бо вони може щось, не знаю, дратувати, не знаю, прям подразнення на шкірі, але поки я не включаю його, що ага, воно, воно є, з ним треба щось робити, з ним можна щось зробити, тільки тоді з'являється реалістична відповідь на це. Ось хотіла б поділитися такими думками. Можливо, вони будуть для вас цінно, можливо, викличуть якісь коментарі, побажання, якісь ідеї, як ви інтерпретуєте такі ніби дуже прості, але водночас достатньо глибокі слова. Гарного дня вам!